Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, вчора президент Зеленський в своєму зверненні казав, що Україна, українські воїни завтра почують те, на що давно очікували. Ну, збір зброярів світу мене не вразив, а от те, що годину тому півтори трапилось у Вашингтоні, це дійсно відчують. На жаль, заблокована допомога Україні. На жаль. І заблокована вона республіканцями в нижній палаті Конгресу. Перед загрозою шатдауну урядової кризи американські парламентарі проголосували проект бюджету на останній квартал цього року без допомоги Україні. Це була вимога республіканців. Вони не те, щоб усі проти допомоги Україні, але їх цікавить, куди витрачалась попередня і куди буде витрачена ця. Знаєте, це називається довийо. Довийо. І це наслідки абсолютно провального візиту до США президента Зеленського, про що я вже говорив. Це наслідки, і це перші наслідки, їх буде набагато більше. Що зараз потрібно робити? Потрібно працювати з республіканцями і демократами. Двопартійна підтримка. І потрібно пояснювати, що допомога нам потрібна не на розкрадання чиновникам, а на протистояння ворожій агресії. А корупціонерів треба посадити, публічно продемонструвавши це Сполученим Штатам і їхньому Конгресу. Іншого шляху зараз немає. Залишитись без допомоги – це програти війну. Тому треба діяти швидко і рішуче. Корупціонерів на нари. Слава Україні і смерть ворогам!